Привіт, друзі! Сьогодні у нас тема англійські часи. Я знаю багато людей, які вивчають англійську вже багато років. Але якщо їм задати питання, що таке англійські часи? Ну, вони кажуть, це present super continuous, present super perfect, і ще якісь називають такі от імена. Але немає такого загального базового розуміння, а що ж це такі часи? І сьогодні ми якраз з вами про це поговоримо, тому що перед тим, як щось вивчати ось ці часи, було б добре бачити загальну картину, цілу картину. І коли ми бачимо з вами цілу картину, ми з вами дуже легко можемо орієнтуватися, ми можемо з вами вимірювати, а скільки нам ще залишилось часів, а де ми зараз знаходимося. І це а, дає якоїсь, знаєте, такої, ну, повноти картини, воно дає повноти картини. А якщо у нас немає такої повноти картини, то ми не розуміємо. Зараз ми вивчали continuous, а там past simple, present simple, ці всі часи. Хтось каже їх дванадцять, хтось каже їх шістнадцять, хтось каже вивчіть всі за один урок. І, і, ну, і що, так не дуже добре виходить. А сьогодні плюс ми ще поговоримо з вами про українські часи. Ми, ну так, порівняємо трошки, так? І поговоримо про англійські. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, дивіться, що взагалі таке час? У нас немає ні дванадцять, ні шістнадцять часів, ні сорок вісім. Є всього-навсього три часи. Дивіться, мова – це відображення реальності. Ми відображення нашої реальності, так? І ми з вами можемо мислити або ми можемо говорити або про минуле, або про теперішнє, або про майбутнє. Все. Більше варіантів ніяких нема. Можемо собі намалювати таку таймлінію. Тут у нас з вами минуле. Ті речі, які вже сталися, ми кажемо, вчора я був у кіно, я зробив домашнє завдання. Розумію, що ми говоримо про минуле, так? Все. У нас є теперішнє, теперішній час. Ми говоримо про речі, які відбуваються зараз. Я ходжу на роботу, я роблю домашнє завдання, тобто прямо зараз, правда? І є речі, які у нас будуть в майбутньому. Я зроблю, або я буду робити в майбутньому, тобто вони ще не сталися. Все, у нас є три часи, і цих три часи вони будуть у всіх мовах. Тому що мова – це відображення реальності. Ми або говоримо про минуле, або про теперішнє, або про майбутнє. Але, звичайно, що там у нас вже виникають нюанси. І ось ці нюанси, це вже називається не часи, а називається аспекти. Або українською ми називаємо це вид. Давайте подивимося спочатку на українську, тому що кажуть, ой, в англійській мові так багато часів, так багато часів.
А, друзі, а ви дивилися, скільки <laughs> часів в українській мові? Просто так як це наша рідна мова, ми їх якби не вивчаємо так, як англійську, так? Дивіться, у нас, по-перше, у нас так само, як і в англійській мові є минулий, теперішній і майбутній. Якщо ми візьмемо з вами дієслово робити, його в інфінітиві, в початковій формі, робити. Інфінітив, початкова форма, вона і називається тому, тому що вона не відноситься ні до особи, ні до часу. Вона просто от початкова форма робити. І якщо я хочу сказати, ну в українській мові так само є минулий, теперішній, майбутній. Але, друзі, от якщо я кажу вам, я робив домашнє завдання і я зробив домашнє завдання, ми розуміємо, що і перше, і в першому, і в другому реченні я, це було в минулому, дія була в минулому. Але якщо я кажу, я робив домашнє завдання, то мій співбесідник розуміє, що, можливо, я його робив, але не зробив повністю. Просто я був у процесі. Тобто наш недоконаний вид в українській мові показує на процес. Правда? А якщо я кажу, що я зробив домашнє завдання, то мій співбесідник розуміє, що я почав робити домашнє завдання, і я закінчив його. Дія завершена. І ось бачите, оце такі самі у нас часи. От давайте передивимося. В англійській мові у нас є simple, continuous, perfect, perfect continuous. Ну, всі, напевно, трошки чули про них, так? А ось це от замість simple, замість continuous у нас в українській мові доконаний, недоконаний. Але в українській мові виділяють тільки два аспекти, так? Тобто ми кажемо, або я зробив, або я робив. Дві дії в минулому, але ми трошки по- по-іншому їх сприймаємо. Трошки по-іншому можемо виразити цю думку. Точно так само в англійській мові, тільки там є певні свої нюанси, тому що це інша мова. Так само ми, наприклад, кажемо в майбутньому, там я зроблю, чи в майбутньому скажемо я буду робити, або я робитиму. Якщо ми зроблю, то ми розуміємо, що людина почне і завершить, так я зроблю. Якщо буде робити, то це більш ми говоримо про процес. І це в українській мові називається доконаний, недоконаний. Це наші аспекти, наші, так би мовити, от часи, які от, це наші часи українські, то що ми називаємо англійські часи з вами. Але, друзі, у нас виходить, бачите, якщо так порахувати раз, два, ну, тут ми не будемо вдаватися в нюанси, і якщо мене хтось слухає з україністів, то я не україніст, я пояснюю з точки зору вивчення іноземної мови, з точки зору англійської мови. Тому тут можна ще вдаватися в більш такі детальні подробиці, ми зараз цим займатися не будемо. Якщо так порахувати, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ніби і все, так? От у нас є минуле, теперішнє, майбутнє і доконаний, і недоконаний. В англійській мові у нас, у нас так само, наприклад, є минуле буде past, теперішній present і майбутній future. І у нас тут є такі аспекти simple і continuous. І виходить так, що тут у нас на два аспекти більше. Тобто тут ми рахуємо, у нас ніби один, тут два, а в англійській мові у нас один, два, три, чотири. Ніби чотири, а тут два, тільки доконний, недоконний. Але це тільки граматичні категорії, які вони виділили. У нас багато є ще невиділених категорій. І англійська мова, вона насправді набагато структурованіша. У нас ми можемо сказати не тільки зробив і робив. Ми можемо сказати я поробляв, так? Можемо сказати я переробив або я переробляв. Розумієте, наскільки? Тобто у нас є просто слово робити, і це слово з кількома різними способами, видами, аспектами ми можемо виразити в минулому. Можемо сказати я зробив, я робив, я поробляв, можна сказати я переробив, а можна сказати я переробляв. Можна сказати я доробив, а можна я сказати і я доробляв. І це тільки певні, це просто приклад. В українській мові нараховується близько двадцяти аспектів. Їх просто не виділяють в окремі граматичні категорії, тому що їх важко якось по парам там співставити. двадцять, тобто якщо в англійській мові є тільки чотири аспекти, то в українській мові є доконний, недоконний, це граматичні категорії, які ми виділили в граматику, і плюс ще двадцять, яких просто не виділені. Тобто у нас виходить, якщо в англійській мові, бачите, ми рахуємо там past, present, future, тут у нас три часи, вони не змінюються, і чотири аспекти, і ми там три на чотири множимо, і у нас виходить, що дванадцять часів. Все, дванадцять часів в англійській мові. Так би мовити, часів. Часа тільки три, да? Теперішнє, майбутнє і минуле, і чотири аспекти. Ну так, щоб нам було простіше казати, ми кажемо дванадцять часів. То дивіться, якщо в українській мові, то ми взагалі три можемо множити на двадцять. І було б шістдесят часів. Як легко, як ви думаєте, було б вчити шістдесят часів? А це то, що, те, це те, з чим стикаються іноземці, коли вони вивчають українські часи. Просто ми, ми не стикаємося з цим кожен день, так? Ми не вчимо іноземців української мови, ми просто навіть про це не здогадуємося. Але уявіть, як їм це важко, вони кажуть, як їм це зрозуміти, що я переробляв, або я доробив, я поробляв, я зробив, я робив. Навіть просто взяти у нас тут уже п'ять. Розумієте? І це всі аспекти. Тобто у нас, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, час, час, ну, тільки час, часів у нас є три. Ми можемо щось говорити про минуле, про теперішнє і про майбутнє. Все решту, ми зараз будемо говорити більш детально про англійські часи. Все решту – це просто аспекти. Як ми можемо по-іншому трошки виразити свою думку. Ми можемо сказати, що я зробив. Ми говоримо тільки, беремо тільки зараз минулий час. Ми, ми розуміємо, якщо я зробив, значить дія почалась і завершилась. Значить, цей аспект доконний говорить про якусь завершеність дії.
Я робив. Ми розуміємо, що я почав робити, але, можливо, не завершив. Цей аспект говорить про якусь недоконаність дії, так, більш про процес. Якщо ми кажемо «я поробляв», то тут ще якийсь аспект. Якщо ми кажемо «я переробляв», то ми розуміємо, що ми щось почали робити якось по-іншому, по-новому. Якщо ми кажемо «я доробив» або «я доробляв», якщо я доробив, то значить ми щось почали робити, але не закінчили. І зараз я доробив, значить вже завершив. Тобто завершена дія. І ми можемо виділити цей аспект. Це дія, яка була не завершена і зараз завершилась. А уявляєте, скільки нам прийшлось би тут зараз ще придумати цих категорій. Так, а можна ще сказати «я доробляв». Це означає, що я щось було недороблене, я почав доробляти, але й теж не завершив. І це все ми говоримо тільки про минулий час, просто трошки по різних аспектах. Я робив і я зробив. І те саме у нас відбувається в англійських часах. У нас є з вами past минулий, present теперішній, future майбутній. Все, у нас є тільки три часи. І ми вже з вами, от, наприклад, past можемо виразити свою думку в минулому в чотирьох різних аспектах, тобто трошки по-іншому, в чотирьох різних таких нюансах. Так, ми можемо виразити свою думку в present, так само в чотирьох різних аспектах. Тобто в теперішньому часі можемо трошки по-іншому сказати. І те ж саме відбувається з майбутнім. В майбутньому часі ми так само можемо виразити свою думку в чотирьох різних аспектах, в чотирьох різних нюансах, тобто по-іншому. Те саме, що і в, ніби як в українській мові ми кажемо в минулому я робив і я зробив. А в англійській мові ці аспекти вони відрізняються, вони не такі самі, як в українській мові. Дивіться, є аспект simple, це простий аспект. В англійській мові цей аспект ми використовуємо, коли у нас є якась загальна дія, якась регулярна дія, якась проста регулярна дія, яка відбувається на постійній основі. Наприклад, там можемо сказати, візьмемо present, да, I do, я роблю. Я щось роблю кожен день. I do my homework every day. I drive to work every day. Кожен день їду на роботу на машині. Тобто якась регулярна дія, simple. Від слова simple простий, проста дія. Continuous. Continuous – це нас аспект допомагає нам виразити нашу думку, коли ми хочемо показати, що ми були, є або були, або будемо в якомусь процесі. Тобто цей процес відбувається, так? І ми, наприклад, кажемо, якщо до вас зараз хтось телефонує, а ви зараз під в цей час ну, ведете машину, то скажете, ви скажете I'm driving. I'm driving. Прямо зараз. Прямо зараз, так? Якщо ви кажете I drive, то в simple, то ви, значить, зараз, не зараз, а кожен день ви водите машину. Якщо ви кажете I'm driving now, то, то прямо зараз. І оце от continuous означає, що це процес.
Так само, наприклад, якщо а, ми не можемо, наприклад, просто сказати в минулий час, наприклад, до вас телефонував друг, коли ви були у душі. І ви не, ви не кажете, да, ти, коли ти мені телефонував, я прийняв душ. Ну, так якось не звучить, правда, коли ти мені телефонував, я прийняв душ. Ми хочемо сказати, коли ти мені телефонував, я приймав душ. І оце, щоб я приймав, виразити в англійській мові, нам потрібен час continuous. Відповідно, якщо це минула дія, то це буде past continuous. І, відповідно, нам потрібно знати, як нам сказати це у past continuous. Наприклад, I was taking a shower. Це у нас continuous означає якусь тривалу дію. Perfect – це у нас перфектний час, да? Тобто якийсь доконаний. І цей, цей аспект ми вживаємо тоді, коли ми показуємо, що нам зараз важливі якісь наслідки минулої дії або якийсь результат якоїсь минулої дії. Ми скажемо, тут у нас I have done. Так, ми можемо сказати, що ми проїхали там вже сто кілометрів. Їдемо далі, але ми вже проїхали ніби. Perfect continuous, ми бачимо, що у нас тут є perfect, це цей аспект і continuous, це ніби цих два аспекти разом. Це коли у нас є якийсь е, результат, ми хочемо показати, плюс процес. Наприклад, ми хочемо сказати, що я вивчаю англійську вже десять років. Ми скажемо I have been studying English for ten years. Да, ми кажемо, я почав, дія почалася в минулому, вона тривала ці всі роки і зараз досі триває, зараз досі продовжується. І ми, от коли ми хочемо з вами так сказати, що дія почалась, вона тривала і досі продовжується, то ми будемо вживати з вами Perfect Continuous. Але знову ж таки, друзі, це все дуже-дуже загально. Simple – це прості регулярні дії, Continuous – це процес, Perfect – це результат або наслідки, і Perfect Continuous – це процес плюс результат. Але в кожна, оця от, кожна ця табличка всередині кожна ячейка буде в собі, відповідно, вона розгортує, розгортається і буде в собі мати ще інші різні випадки вживання, а це просто так узагальнена інформація. В принципі, це була і мета мого цього відео, вам дати таку порівняльну схему, щоб ви зрозуміли, тому що люди вивчають, я вивчаю present, future, continuous, past, perfect. Щоб ви не плутались, вам потрібно знати, що є тільки три часи. Це past, present і future. Це минулий, теперішній і майбутній. Все, часів більше нема, є аспекти. Аспекти просто нам допомагають трошки по-іншому виражати свою думку в цих трьох часах. Ми в минулому можемо виразити чотирма різними шляхами свою думку, в теперішньому можемо виразити чотирма різними шляхами свою думку, і в майбутньому так само можемо виразити чотирма різними шляхами свою думку. Все. І от у нас є simple, це більш якісь такі регулярні дії, прості, continuous – це процес, perfect – це результат, наслідки, perfect continuous – це якийсь у нас іде результат і наслідки. Це просто ті аспекти, якими виражають себе, свою думку люди, які спілкуються англійською мовою. І, відповідно, ми з вами вже з вами будемо брати на наступних уроках там present simple, почнемо з цього е, моменту. І так само, якщо ви займаєтесь самі або займаєтесь вчителем, вам потрібно бачити цю всю картину, і ви знаєте, ага, зараз ми з вчителем проходимо present simple. Бачите, що тут present, і тут у нас є simple. Зараз я проходжу ось цю ячейку present simple. І вам потрібно, що мені потрібно по ній знати? І ви собі вже сюди домальовуєте, що мені потрібно знати. Перше – це формування. Перше – формування. Формування. Як формується цей час? Що я маю на увазі під формуванням? Те, як нам правильно сконструювати ці слова, щоб у нас, щоб ми правильно говорили. І формування у нас, відповідно, є в стверджувальні речення, запитальні і заперечні. Мені потрібно навчитися стверджувати. Наприклад, у нас тут, у нас, бачите, тут просто приклад. Приклад до я, так само, як і в цій табличці. I did, I do, а у нас ще є інші особи. У нас є вона, вони. І так само, як і в українській мові, вони там теж трошки змінюються. І якщо ми хочемо сказати, наприклад, що я роблю, да, наприклад, або я веду машину, ми кажемо I drive. I drive to work, я їду на машині там на роботу. То якщо ми хочемо сказати, що він або вона, то ми скажемо she drives, і нам там уже ми додаємо букву S до дієслова, так? І нам потрібно це знати, це стверджувати. А якщо ми хочемо запитати, так, ну, я так загально пишу, да, що у нас, наприклад, тут буква S з'являється. Якщо ми хочемо запитати, то у нас з'являються допоміжні дієслова do і does. Ми скажемо, що ми хочемо запитати, ти їдеш на, на роботу, кожен день ведеш там, кожен день їдеш на роботу на, на своїй машині. Do you drive to work? Тому у нас вже з'явилося там допоміжне дієслово do. Якщо ми заперечуємо, то ми теж використовуємо ці, і ми там будемо до do і does будемо вже вживати плюс not. Тобто нам потрібно знати, як кожна з цих ячейок формується, це формування називається. І друге, що ми з вами вивчаємо, це вживання. Вживання ми маємо дізнатися коли. Тобто ми з вами беремо отаку, ділимо наші часи на дванадцять таких різних маленьких табличок, і ми кажемо, зараз ми вивчаємо present simple. І ви знаєте, це у вас буде як карта. Зараз я ось тут. Щоб мені гарно розібратися в цьому і більше до цього не повертатися, вміти це використовувати, мені потрібно навчитися формувати це, вміти сказати в цьому часі стверджувати, заперечувати і запитувати. Плюс мені потрібно дізнатися, коли це вживати. А оце от вживання – це наша якраз практична користь. Тобто, яку користь? Щоб нам сказати, що я встаю кожен день о сьомій годині, нам потрібен present simple, це регулярна дія. Щоб нам сказати, що я їду на машину на роботі, що я їду на роботу на машині, так, нам потрібен теж present simple, теж регулярна дія.
Щоб нам потрібно запитати людину, о котрій ти годині встаєш, теж present simple потрібен. Так? Це наші випадки вживання. Ми, коли ми будемо питати про регулярні дії, то ми будемо вживати цей. А, наприклад, якщо ми візьмемо present continuous, ось цей час, present continuous, тут у нас ми знаємо, що процес. І як ми з вами казали, і бачите, це, наприклад, це буде present, да, в теперішньому часі. І ми кажемо I am driving, я зараз в процесі, я зараз веду машину. I am eating, я прямо зараз їм. Так, якщо ми кажемо, наприклад, скажемо в present simple, у нас буде регулярна дія, ми кажемо I eat every day. Я кожен день, так ми люди їмо зазвичай. I eat every day. Але якщо я хочу сказати, що я в процесі, то мені потрібно вже continuous. Якщо я про теперішній час говорю, якщо я прямо зараз їм, ми скажемо I am eating. Якщо ми хочемо сказати, що perfect, наприклад, ми хочемо сказати, це, як ми казали, результат нам потрібен, да, якийсь. Коли ми вивчаємо perfect в теперішньому часі, якщо ми хочемо сказати, що я там вже з'їв десять е, якихось батончиків шоколаду, так, і, і зараз ще збираюсь там, е, п'ять у мене ще лишилося, але я десять вже з'їв, тобто ми кажемо про якийсь результат, про наслідки, то ми скажемо I have eaten. I have eaten. Якщо, наприклад, ми кажемо, що я е, їв шоколад з, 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 не знаю, сьомого класу по дві шоколадки в день і зараз продовжую так само, то ми будемо цей використовувати час. Або хтось може сказати, що я не знаю, я вже не п'ю Кока-Колу десять років. Мається на увазі так само, я дія якась ніби, ну, припинилася, і вона досі, оця, то, що ви не п'єте, досі триває. Так само, або я п'ю вже Кока-Колу десять років і почуваю себе там класно, <laughs> наприклад. То ви теж будете використовувати цей час. I have been drinking Coke for ten years і так далі. І оце наші такі аспекти. Ці аспекти можуть бути не тільки в теперішньому, так, а й в минулому, і так само і в майбутньому. І ми, відповідно, кожну... Тут у мене просто приклад для, для я, I did, I do, і до дієслова робити, to do. А відповідно нам з вами потрібно навчитися, як у нас кожна ця маленька табличка, як ми маємо формувати її і як вживати. Друзі, основна мета цього відео була наглядно показати, що в нас є тільки три часи. Це минулий, теперішній і майбутній. І у нас є аспекти. І ці аспекти, вони в мовах можуть відрізнятися. У нас в українській мові такі аспекти, як доконний, недоконний, і ще ми можемо міняти за допомогою префіксів і суфіксів. А в англійській мові чотири аспекти – це simple, continuous, perfect і perfect continuous. І з допомогою цих аспектів у різних часах ми можемо виражати свою думку трошки по-різному. І якщо ви доросла, свідома людина, то було б добре, щоб ви одразу собі бачили таку цю картину всіх часів, і це для вас буде як карта. Тобто ви знаєте, що ви зараз вивчаєте і де ви зараз знаходитесь.
І відповідно так вам буде набагато легко, ви зможете легко орієнтуватися. І я це показую з точки зору вивчення іноземної мови, я не україніст, може, тут є якісь свої деталі цікаві, якщо ви знаєте щось ще цікаве на рахунок української граматики, українських часів, будь ласка, напишіть це в коментарях. А ми в наступних уроках почнемо з Present Simple, і ми візьмемо таку окрему нашу табличку і будемо більш детально вживати, як нам сформувати і коли ми будемо вживати. Будемо вчитися з вами говорити в теперішньому часі про свої регулярні дії, а згодом і про процес, і так далі, і так далі, і так далі. Потрошки з вами будемо рухатись. Вам всього найкраще. Якщо вам цікаві уроки, продовжуйте дивитись далі цей курс. До побачення. Всього найкраще.